Військовий аналітик, співробітник СБУ у попередні роки Іван Ступак з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, я рада вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Ой, вітаю, вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, ну, судячи із ваших попередніх ефірів, ви запропонували той підхід до ситуації, щоб не грати в загадки, хто там знаходиться на території Курської області. Ви сказали, що ну ясно, що Збройні сили України. Тим не менше, якщо подивитися на позицію нашого воєнного командування чи політичного, ані президента, ані Сирський взагалі нічого не кажуть. Ясно, що дуже веселі тепер вечірні такі заяви, звернення президента Зеленського. Десь там поміж рядками він намагається дати якісь сигнали, але все одно мовчить. Власне, як співробітник колишньої СБУ, ви можете пояснити, це теж певна тактика? Це так має себе вести країна, говорячи про те, що така ми не знаємо, що там відбувається.
Абсолютно вірно, абсолютно правильна тактика. Я вам скажу навіть більше. ГУР повинен був вести себе точно так же весь цей період війни, а не постійно виходити з різноманітними інсайдами про те, що ми там то завалили сайт, то якийсь ресурс, то заблокували. Тобто ці речі повинні відбуватися під покровом таємниці. Окей, дуже, дуже радію, що ця історія відбувається під такою утаємниченістю. Особисто припускаю, що, можливо, коли Збройні сили України впруться в якусь там певну таку невидиму стіну, ну, стіна з боку росіян, і почнуться якісь дійсно серйозні бойові дії і з'явиться лінія бойового розмежування, тоді, можливо, аналітики Deep State кажуть, ну ладно, окей, і почнуть наносити на мапу ось тут територію. Згадайте, будь ласка, Білгородська область дуже швидко з'явилася в попередні періоди, коли РДК заходив туди, і там з'явилися позначки. Зараз про Курську область немає. З якою метою? Щоб у росіян не склалося враження, дійсно, ага, українці тут, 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 то таким чином виграється певний люфт часу. І от зараз ми бачимо великі колони додаткові, рухаються в напрямку міста Курська з різних регіонів Російської Федерації, тягнуть артилерію, тягнуть там, що там, ну, різну техніку, вона там під брезентом, людей тягнуть. Це на додачу до тієї колони, яка була вчора просто розчеловічена.
Спалена. Так, є чудовий вже репортаж, там ще один, судячи з усього, симпатик України в прямому ефірі. Він якраз показував, що ще одна колона їде. Я впевнена, що і в ГУР, і в СБУ це теж взяли на замітку. З іншого боку, пригадуючи та і якісь там попередні історії, здавалося, що Російська Федерація, наскільки це можливо, вони зробили висновки, як переходили вже РДК і Легіон Свободи Росії кордон, вони там стверджували, що все це укріплено, але зараз бачимо, що все одно знайшли слабке місце. І тут, пане Іване, мабуть, найцікавіше, враховуючи, що ми не можемо говорити про саму суть спецоперації, ми її не знаємо. Як можна було це...
Бачите, як ви сказали, суть спецоперації, перепрошую.
Ну, мені так це здається, бо ми можемо з вами будь-які терміни обирати. Але як можна це прогледіти? Ми з вами знаємо, що зараз ця війна йде в прямому ефірі. Все видно: супутники, розвідка, безпілотники, Ти ще нічого не придумав, а воно вже там у ворога десь на столі. Аж раптом тут вони пропускають таку колону, такий захід військових. Чи вірите ви, що це просто історія з тим, що Герасимов не захотів Путіну доповідати про такі ризики?
Питання сприйняття. Повертаємося з вами в події 2022 року, лютий місяць. Згадайте, ну, скільки було російської техніки на кордонах з Україною. Здавалося б, та ні, ну все укріпили вже. Я бачив, там і Міністерство внутрішніх справ на той момент рапортувало, ми Чорнобильську станцію тут укріпили, все ок, все класно взагалі. І там у нас в травні шашлики. Ми це все пам'ятали. В Росії відбулася та ж сама історія. Я впевнений, що Путіну доповіли, але я вам скажу таку штуку. Коли першим посадовим особам доповідають, то є такий догмат. Це дійсно, це без перебільшення. Навіть якщо завтра буде останній день людства, то інформація про цю подію повинна вміститися в 1,5 друкованих аркуша. Ну і там буквально дві строчки про... Два рядочки про пропозиції, що робити далі. Тобто я кажу, як це Путіну доповідалося, і швидше за все доповідь містила пропозицію така: не реагувати або там далі спостерігати, і припускалось, можливо, що це там спеціально українці накачують тут сили для того, щоб там, не знаю, там ввести в оману, або просто там, ну от щось вони там крутяться. І Путін, ну, повірив на слово Герасимова. До речі, зараз плітки є активно в російському естеблішменті про те, що Герасимов на, як вони кажуть, на очень тонком льду. Подивимося.
Так, от знаєте, пане Іване, в аргумент ваших слів, те, що ви кажете про знав чи передав, але нічого не зробили. Я маю інформацію зі своїх джерел, що Іван Баканов знав про те, що буде відбуватися в 22-му році, от саме тоді він очолював Службу безпеки України, але от він вирішив там не доповідати про серйозність тих ризиків і викликів. Ну, а чим все закінчилося, ми точно знаємо. Тим не менше, наостанок я вас запитаю, можливо, зараз ви скажете, що це важко прогнозувати, але вам це схоже на довгу операцію чи довге перебування в Курській області, або це може бути згорнуто у будь-який момент?
Два фактори. Перше, скільки ресурсів готова вкласти туди Україна, скільки підготовлено. Не забувайте, кожен день це годувати наших військових, це їжа, це вода, це поранені військові, їх треба забирати. Люди, які готові замінити поранених, це боєприпаси, техніку, яку постійно треба тягати через лінію державного кордону в ту сторону. І друга сторона – це ресурси Російської Федерації. Що вони готові покласти на стіл, якого свого козирного або не дуже козирного туза їм є дістати з свого рукава.
Мені дуже сподобалося вчора в нашому ефірі. Ваш колега Віктор Ягун сказав, ми маємо подумати, які тепер документи видавати в Суджі і взагалі в Курській області, свідоцтво про народження, розлучення.
Це жарт, жарт.
Та Що це мають бути за документи? От навіть так. Але це ми, звісно, дуже, дуже далеко забігаємо в цій історії. Дякуємо дуже, пане Іване, за те, що ви долучилися до нашого ефіру, і дякуємо за вашу аналітику. Друзі, Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник СБУ у попередні роки, був гостем нашого ефіру.